А тісто на хліб як робили?
А кісто було так. Тоді дріжджі, не так дріжджі було, а одну запарку зроблять, щоб було кисло, це житнє борошно, а тоді хоч і пшеничне, то житнє, а тоді воно остається. Це мати сьогодні попекла пиріж, ой, хліб, а кіста трошки оставляє, і лежить воно кваситься. І ото замість того оцей хліб, що вроді квашене, оце закидають у це, і тоді воно бродить. Ну, зроблять запарку, і тоді вчиняють більше борошна і місять хліб, печуть. Підійшло, печуть. Знов оставляють теж таку, ну таку стільки, знаю, що мати оставляли, щоб воно до наступного знов ще воно вже кислота береться там, вже воно грає. І тоді знов робиться, оце так, а дріжджів тоді не було ж.
Цю запарку взяли, замісили, що туди?
Борошна вкинуть тепленької водички, і оце трошки борошна, і в цю запарочку, і теплу водичку, і хай воно трошки пограє.
Пограє.
Пограло, а тоді більше підсипається вже місяць.
Це скільки воно годин так стоїть?
Ну, як, наприклад, мати з вечора починає так, ага, бо щоб було світа напекти хліба, та ще й на роботу жити. То за дня намішують собі тепленьким, це воно вже підійшло, воно булькотить і те. Тоді вчиняють. Як уже така запарка зробилася, тоді вчиняють хліб і печуть хліба. Поки на роботу, то вже хліб витягли, побігли на роботу.
Як знали, що от піч готова, щоб хліб туди садовити?
А топиться піч, то вже знають, як червоний челюсть, ну, називається челюсть. Червоне, да, у печі, це челюсть, піднебення.
Челюсть. Це зверх, да?
Да.
Угу.
Червоне, от, значить, вже то хвата топить, розкидає жар мати так по всьому. Та й я ж так і ще, як була у нас теж піч.
По краям розкидали жар.
Да, по всім печі, по черіні. О, то я ще вже, наприклад, то теж так робила, як була піч, а це вже немає. Повибували печі, повикидали всі, пошти не хотять, а воно ж таке гарно, як в печі. А тоді, ага, щахло, щоб трошки щахло, жар.
Щоб уже не червоне.
Да-да. Тоді вишкрібаємо кочергою з краю, цей же жар лежить, а туди кидаємо ту хліб.
На лопаті?
Тоді на лопаті.
На черінь просто.
Да.
Нічого не підкладали.
Вимітали, ні, отак на кочергу, на тряпочку таку намочують і вишкрібамати, вишкрібаємо. І я таке робила. Вишкрібаємо, вишкрібаємо аж на край. І чистий черінь, і садом. А то було так, як уже капусту, рвуть листя з капусти, і на капустяк положимо те і хліб у піч.
Час треба сидіти, щоб хліб попікся, час. А тоді поглядають. Було в нас з Донбасу, це материна, це свекрушина дочка в Донбасі жила. А вона приїжджала в гості. А мати каже, свекруха: "Ніна, ти ж як я посадила в піч, а сама понесла трактористам їсти, бо носила свекрухами. А ти будеш чуть, як ходить вже по хаті хліб, то <laughs> це вже смішне. Тоді, каже, витягнеш уже з печі, то вже він готовий. А вона каже, я жду, де, коли він буде ходити." <laughs> Ну, вона, мабуть, і шуткувала. Вона таке ж не буде, не може бути. А воно ж чуть, як аж на двір чуть, що хліб пече, хто там чує, такий пахоть.
То вона, може, мала на увазі, що пахне.
Да-да, а вона жде, жде, коли ж він вийде. Ой, ну ця дівчиною була вона, то може й так, не знаю. Це вона шуткувала, розказувала вже нам і розказувала.
То так казали, що хліб по хаті ходить.
Царство душі. Ага, пахне. Воно навіть як оце печеться, то й чуть аж на двір. І як отой картошку те було, вариш, це ж червону цю заправляєш гарно, і м'ясо, і все. То й начуть і на двір, що ой, пахне картошка. А тепер не пахне, бо на газу. Але тепер і ця добре, бо вже ж навчилися хіба так варити. Все добре, тоді було не так.
От розкажіть мені, як капусняк вариться, як приготувати його.
Січена капуста. Ну, зараз ми тепер на тертушку натерли. Або й сікачкою січемо, як багато, ось шаткуємо, а отходів багато листочків, сікачкою посікли, ставимо ті баночки, вони собі закиснуть, наче ж, як, да, ні-ні, і соли трошки, і так водичку наверх, щоб вона сашом не портилася.
Присолюєте чи як? Чи за водою заливаєте?
Кип'яченої води трошки соли і цього. І тоді вона не портиться. Тоді що? М'ясо кинуть, пшонця вкинуть туди, то, як вариш, і картоплю потоптать.
Це все разом кидаєте?
Ні-ні, картопля
Так ви мені розкажіть так, щоб я зварила потім.
так. Кидаємо
Перше, що варимо?
варимо капусту, вона трошки довше вариться. М'ясо кидаємо тоді, трошки покипіло, м'ясо кидаємо.
М'ясо кусками нарізаємо.
Кусочками, да, кусочками, щоб ви, там чи порібринка, чи таке м'ясо. Кидають м'ясо, тоді покипить пшонця вкинуть наприклад, на трьох каструлю півчарки цього пшона, ну трошки більше. О, пшона вкинули, так, вариться, вариться. А тоді Топтану картошку на припослідок наварили, а тепер я вже можу й так. А то наварить картошки топтанки, і тоді вже пошти, як ото вже готове м'яско і капуста м'якша, тоді брать уже картошку, кинуть масла і притоптать гарно її, гарно рідненько, і висипати туди у ту капусту. Покипить вона, зажарочки трошки вкинуть, і тоді покипіла, покипіла, мішать, бо вже картошка сідає на дно, то треба помішати. І тоді оце готова капуста. Кидать зажарку так, томату, щоб була гарна червона, тепер вже люблять. Морковочку і стерти трошки та того.
А томату колись не кидали ж, да?
Колись не кидали, а тепер уже ж ми кидаємо. Як це. А тоді так морква було все, завжди. Натерти моркви, пережарити трошки та й.
Це ваша мати теж так готувала?
Да.
А що вона ще готувала?
На праздник їсти для сім'ї, то і картошку готовили, і холодець готовили.
Просто варила картоплю?
Картошка з м'ясом, то пережарювати її трошки картоплю, то їй м'ясо кидать, і зажарочку, і ця картошка. Да. Що це вроді печення казали?
А так на печення казала.
Печення. Да.
А на будень вона ж такого не готувала?
Ні, котре на неділі схотіла мати зварила, то борщі, то супи, то каші, ну так як і те, то воно ж. Отаке і робили.
А борщ як варила?
А борщ колись тепер нема такого, тоді діжка капусти на цей, на квашеної ціла, і буряк червоний, і солодкий цей буряк. Робили квас такий, і там цей капуста, оці головки такі, де шуляшки, укидали бочки. Це в кожного льоху бочка помідорів,
Це воно в бочці все разом? Буряк, капуста.
да, бочка, буряк червоний, солодкий і капустинки такі малі туди.
Це заливають водою.
Да.
І що?
І воно кваситься, і тоді квас.
Солі додають?
Ні, ніякої солі, нічого. Кваситься квас. І воно квас, а тоді бере мати, несе в хату трошки квасу, і цей же ж, і бурячок, і буряк солодкий є там, і такий, бурячка взяла, і квасу цього, і капустинку. І оце то те. Ну, квасоля, то це само собою вже квасолю кидали в борщ. І оце так, оце квашене називалося, це борщ варили так. Тоді ж не було банок, щоб це закручували, а бочка помідорів, ага, картошка ввечері їли. Чи картоплю таку, чи мундірку внесли, огірочка, того, помідорчика солоний. Капусту то шаткують і повна, і то так беруть і капусту їли так гарно, бо тоді ще з зубами були. То я <laughs> зараз вже не вжуєм.
А кавуни у вас квасили?
Квасили, ну я їх не любила, то я їх не квасила ніколи. Яблука добрі, яблука квасила. Квасила. Те на відро води, там скільки солі, скільки сахару вкинуть. І водою залить, і вкинула житньої соломи обов'язательної. О, туди постояло тиждень, 2 неділі, і тоді добрі яблука квашені. Квасили вони так, помідори, огірки, капусту і квас робили. Це все бочки стояли в льоху.
А квас як зробить?
А квас, оце ж я казала, буряк солодкий і буряк цей же червоний. Червоний бурячок і солодкий бурячок. Налить води холодної і все, поставить у тепет, щоб трошки вони підійшли, почало грати. І тоді в льох, і це квас. Даже було і квас я так любила. Мати внесе на борщ, а я собі візьму у чашку, налью і соди трошки вкину, і розколочу, а тоді таке шумить, і випив. Ой, добре. Ну, таке робив.
Шипучка.
Шипучка, да. І тоді таке було.
Каші, ви кажете, варили, які?
Особливо таке пшенична була каша, пшоняна каша, молоко мати стопе в печі, таке ж аж червоне, гарне.
А як це вона стопила?
А піч топиться, значить, глечик молока ставляє в піч, і у печі втопиться, там усе вариться, і борщ, і все, бо воно ж у піч, то значить треба на цілий день наварити їсти. О. То каша, пшоняна каша, молоко, а витягнеш з печі таке добре. Те молоко таке червоне, та шкурка гарна. Я стараюся шкурку здерти, бо вона сильно добра. <laughs>
Так це вона просто в глечику ставила молоко туди.
О, да.
Скільки воно там стояло?
Ну, як оце саме горить велике, то не ставляється, а вже як трошки, то вже затишується, тоді молочко поставимо. І так воно стоїть до обіду. Приїжджаємо з роботи, приходимо з роботи. О, витягли борщ, витягли кашу, молоко, налили, поїли, все.
Так воно якесь там відходило сир, сироватка, да?
І було смачно, і було смачно.
Чи ні?
Ні, кип'ячене молоко на те.
Ага.
То як на сир мати хоче, то тоді ставиться молоко спеціально на кисляк, тоді ставиться в піч, як витопили, штук дві банки, бо тоді корову ж держали всі, бо не було чого, а тільки корову держали. А тоді ставляють прямо у банці молоко з краю тако і заслоняють піч. І пішли на роботу.
Угу.
А приходять, а воно вже, як воно кисле, то воно вже оттопилося. І тоді Таке добре, цей, сир добрий, тоді мати кидає на друшлячок, марліку, і тоді одушують і сир, на що треба. Вареники варили, пиріжки пекли. Тоді ж, ну як було сир, то сиром, а як не було, як ще я меншою була, то пиріжки пеклися не такі смачні, як, але тоді смачні були.
Вареники з чим варили?
Калина, то перетоплює мати в печі калину з буряком солодким. І тоді пекли пиріжки. Хліб пече мати. Одервала від хліба, це саме, та й напекли пиріжки, квасолею пиріжки, і буряк, і це, як його, калина оддільно, то з калиною, а це із квасолею.
Кали.
Ну, ти каже, це так пиріжки. Так.
А як тісто на вареники робили?
А як на вареники робили, то кип'яча вода, солі трошки і соди кидають, замісили, і оце такі вареники.
А як соди не було?
Ну, я не знаю, от коли то була сода.
Ну,
А як немає соди, то й без соди буде.
а наскільки, наприклад, на півлітри води, скільки соди треба?
Ну, як зараз на півлітри води, то кидаю маленька ложечка, є, ну, то така чайна ложечка, оце стільки соди, як це тепер.
Чайна? Соди.
А вареники із капустою, з картоплею, усякі вареники, навіть і калина, і це теж таке робили. Сливи було сушені, то ж, то те, а як є з дерева, то з дерева сливи, це вареники літом. А як зимою, то мати завжди топе у печі і деко, чи груш суше, чи яблучок суше, як уже витопиться, чи сливи. А тоді сливи одварили і оце робимо чи пиріжки, чи вареники.
Угу.
О, кісточку видавили.
Це з сухих слив.
Сухих, да. А як є літом, то обрізаємо. Та й тепер, ну тепер ми понавчилися не так.
А свиню коли кололи?
Як двоє свиней держиш, ну тоді кололи на Різдво, бо це ж треба ковбаси начиняти на Різдво ж готовиться так. О. А і на Пасху. Та це ж недавно тільки почала, вже не глядим поросят, бо вже не подужує. А ще в 70 то вже держали по троє. Я ще з дідом була, це вже діда нема, помер 5 років.
То оце, як раніше, як зберігали оце м'ясо, холодильників вже не було?
Не було, тоді було таке, Заколять та у бодні клали і солили м'ясо, в банки так ложили, або побільше, щоб бодня сало зложили.
А бодня це що?
А така коробка спеціально для сала зроблена. О.
І що, туди просто сало складали?
Складали, да, з-під соломи положили було, і ложили сало солоне. Солоне, дуже солоне.
Солоне. Багато солі?
Солі чим побільше, сало не вбере багато солі. Скільки йому треба, скільки воно буде. Скільки не насипеш, то сіль та осипеться, як брати, а зате сало не портиться. А як мало солі, то воно ж спортиться.
А м'ясо?
А м'ясо теж так і солили, щоб добре солили м'ясо, то їли і сирим, і таким. Ну, не дуже було, щоб м'ясо побільше так продавали, то того, щоб так, бо не було ж як сохраняти.
Угу.
О, а так, щоб спортити, це в банку поклали чи там куди, солоне, солоне. А ковбаси начиняли як треба. Вичистили ті кишки, м'ясо, а кишки помили, а тоді шкребем, щоб ото те, що люга така, що воно те геть вичищає, сама шкурочка тако, ф, а воно як ото жир надувається, що чиста, значить чиста, все.
А як їх чистили?
Тепер туди м'ясо, сало нарізаємо і вчиняємо ковбасу тоді перцю, листочка, помнемо і ту часничку, хто хоче, хто любить з часничком. Звісно, всі люблять, потрошку, небагато часничку. І пекли. У печі на соломку положили на деко. Та і положили ці. І все, і спеклась та й ковбаса.
Ковбасу якось старалися теж зберегти подовше?
У смалець заливали. Це як хочемо ми довше, то в каструлю зложували і залили смальцем. Бо жир же.
А на дно щось клали?
А на дно клали не на дно класти.
Чи спочатку смалець підливали на дно?
Да, на дно смалець, а тоді положили оце вся, скільки ми на каструлі, скільки там тих, і залили. Чи 10, чи скільки ковбас, залили, все, запечатані. Треба. Колупнули собі і витягли єсть ковбаса, вона не портиться.
А що з смальцем робили?
І так. А смальцем усе робили, зажарювали, цибульки шкришили та зажарювали, і борщ варили, і каші, все. Смалець ж йшов у ход, як олія тепер. Тепер смальцю не їмо, бо жирне, а олійка ще й така, щоб <laughs> не жирне було.
А тоді ж олія теж була?
Ні, то олія то була, били ж тоді соняшникова. Тоді була теж, а як же? Була олія тоді, тільки били соняшника, вона така жирна, я це знаю, що ще ходили на битницю, понесли насіння, бо тоді соняшники сіяли, садили соняшники по городі в кожного. Де стежка буде, з цього боку і сюди, і соняшники, а по стежці ходили. Соняшники в кожної хазяйки, в кожного все було соняшники. А тепер не можна, бо горобці поїли. Оставила я собі, думаю, таке оставлю на насіння. Ага. І позав'язували, горобці знайшли. А тоді не були горобці, але вони не вспівали всіх поїсти.
А що, горобців не було тоді?
Там у нас один з'їсть, там у того з'їсть. Бо сіяли чи садили, ну сіяли, садили ж під сапу, чи той насіння, соняшники. По городі було в кожному, це ще як я була ж вдома.
А шлунок свинячий якось начиняли?
Теж начиняли, вичищали, шкуру здирали там таку, що то, де саме їли, то те вичищали і начиняли. Голову одварили, це так, як уже ми робили. Голову одварили, одбирали м'ясо, порізали на кусочки, туди напхали, соли, часничку туди і того, і зашили, і в піч поставили, спікся, їжте по кусочку.
Це як воно називається?
Ковбик.
З кров'ю що робили?
Кров, і начиняли кров'янки. Оце кишки, де великі, оці, то ковбаси тоненькі, а це де ковбаси такі здорові, що це їжа саме там. Помиємо ті, а тоді кров'янки, гречки тепер. А тоді саму кров. Ото мати нажари без якої те. Або оці кишки не викидали, а пшоном закидали. Дуже таке смачне було.
Сирим чи вареним? Наповнювали.
Наповнювали і в піч ставляли так, як ковбаси. І тоді ту кров'янку, наче з кишками, туди.
То вареним пшоном.
А я вже кашу зварить густеньку і туди.
Оце взяли кишки, кашу густенько зварили і туди напхали.
Да. Да, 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 да. Налили, налили і тоді в піч ставляли. І тоді спечеться і каша,
Якогось туди жиру, зажар.
і жиру. А я вже, вона ж зажарку робили туди само, як і жарили кашу, ото туди. Все, а самі ж кишки там є трохи жир. І все, не треба, вона жирна, жирна буде.
І як це називали?
Це, як це кров'янка, а як каша з пшона, то це пшоняни. Кишки називали, кишки пшоняні.
Пшеняні кишки.
Да-да.
А кров'янку як робили?
А так само кров'янку тільки кидали, ну хто із пшона, ну побільше тепер гречка. Із гречки і Киш і цей кров'янка, кашу зварили, і тоді ще молока додати, щоб не така як крута була каша. Ну, кров, щоб не така була, а м'якшенька. І так кров'янка називалася.
А жарили кров?
Ні, ні. А, жарили саму.
Саму.
Да, жарили. Нажарили це саме вперед, що ж ковбаса чи цей. Ви жарили вроді свіжак і кров'янки жарили. Прямо жиру і так і їли без того.
Це просто ложкою їли.
Да.
А як оцей вечір оце свиню закололи, то як цей вечір, що це свіже таке їдять, називали?
Свіжак.
Свіжак.
Да.
То казали, на свіжака йдемо.
На свіжик, да. Підемо на свіжак.
А в ліс ви ходили? Які гриби були в лісі?
Сироїжки, білий гриб, оце опеньки, а тепер маслючки, оце ці, що в сосні. Були й тоді такі гриби, як і тепер. А що ми робили? Тоді жарили, сушили, сушили, найбільше сушили. І ото повісимо на низці, на сонці, посушать. А якщо, то й у печі. Тоді в печі, як вже витоплена геть піч, або на печі заселимо бумагу, газету і поналожуємо пеньки. Вони довго ще сушаться, сухий швидше, він сухенький. О, а це поналожували і сухий. Оце так сохраняли найбільше, бо тоді ж не варили, не того. Нажарить, нажарили, наїлися, а побільше сухі. Ото на низці. А тоді вже таке і продавали, і давали кому там треба.
А як готували? Ну куди їх кидали гриби?
А в картошку, у суп. О, а оце ж картошки наварила не м'ясо, а гриби з грибами. Ну, а їх одварили там, чи помили гарно теплою водичкою. І тоді зажарки, і ті гриби в картошку, і все, картошка добра. І з грибами, без м'яса. Озвар, то це ми ж озвар у нас був часто варимо. Тоді як мати, я в матері була ще вдома, то тоді ж не дуже сахару було. То буряки сіяли ж. У колгоспі сахарний буряк. Ну, і ходили буряки, понаносили із колгоспу, і собі. То це варять озвар. Кришать буряк отакими кружалками і кидають сушки, вишні, ой-ой-ой, і вишні сушили, груші і яблука. І отакі оці круглі буряки. І добрий озвар такий був, і буряки поїли, і те поїли, все, і добре, і без сахару було, солодке.
Бо буряк солодкий, а й яблука, і груші солодкі. І добрий озвар тоді був. А тоді вже навчилися вже і закручувати компотом і все.
А сік березовий збирали?
Да, як хлопці були вдома, ще не жонаті, не в армії не ходили, ще до того хлопці були, то вони побіжать, наберуть цього соку. І то поставимо у такі бутлі, які є, чи що, і накидаємо сушки. Сушки вкинемо, і вони постоять, трошки пограють, пограють, а тоді такий квас добрий, що візьмеш тоді вже сахару, добавить, тоді вже як набрав, його процідиш, наприклад, у банку вже тоді процідила, чистенький такий, і сахару. Такий квас добрий, куди тому квасові, що то? Добрий, добрий квас був. Да, квасили. Було. А тоді прийшли, те то вже ще носили, а побіжить та й принесе. Те то ще робила, тепер вже не роблю, ніхто не ходить, не носить мені того.
А дивіться, а що, от, як людина помре на похорон, які на обід що готували колись?
Колись оце тільки риба, картошка, капуста і холодець. Оце, і компот. О, оце таке готували тоді.
А коливо?
А, коливо обов'язково, коливо, да.
Це ж його подають якось по черзі.
Перше дають коливо.
Скільки треба з'їсти?
Подали 3 ложки. Кожна, щоб людина з'їла 3 ложки какао.
Це передається тарілочка?
Тепер ми ставляємо, а тепер, да.
Ні, тепер я знаю, а мені колись.
А колись, да. Ось взяли, передали, передали, передали далі. О. І
З чого його варили?
тоді варили мед і булочку кришили. А тепер то, бачите, придумують то цю рис. А тоді ото так, укришили потрошку у хліба чи того. І тоді передали, передали, так воно собі.
Угу.
Ну, кожна потрошку взяло, взяло, взяло. Що це коливо, самий перед. До колива помолилися і після колива помолилися.
Угу.
А тоді дають, а тоді вже що хто як хоче.
Що далі дають? На стіл ставлять?
Ставляють тоді картопля, капусту. О. Було, як те, то й вареники зварять, рибу, чи там оселедця, отаке рибне, щоб було. О. І тоді компот.
А компот з чого?
Компоти, що в кого є. Наприклад, тоді було і калини вкинеш, і тільки цей, чи сливи, ну тоді ж люди сушили, то всякого було. Що у кого що є, то так і сіль і варили. О, кидають крухмалю, да, кисіль називається компотом, тепер кажуть, це тоді був кисіль.
Кисіль, да?
То було тепер у чашечки, а тоді в миски понасипали. Та й їли.
Кисіль, може, ще якось, ну, він вважався як останньою стравою, да?
Да, останнє.
Це вже треба вставати за столу.
Ну да, поїли кисіль і до Богу помолилися, тоді вже. І все.
Цукерки ж раніше не роздавали.
Тоді не давали конфет тоді, бо тепер вже привикли одне до одного. Так поставляють, що там трошки те таке солодше. І все, а так, щоб роздавали, тепер вже роздають. Ну, вже, то давно ще було, це я так розкажу, що нема ні, ну, не давали конфет. А вже як я вийшла заміж, то вже були і гостинці, було все.